Передмістя Ужгорода, весна, ліс. Зустрічаються представники одного з найпопулярніших неолімпійських видів спорту. На чемпіонат України зі спортивного орієнтування з'їхалися не тільки вітчизняні учасники.
Закарпаття приймає чемпіонат України зі спортивного орієнтування особистий. На змагання представлена вся Україна, також гості із Румунії та Норвегії. Загалом на змагання приїхало сімсот п'ятдесят учасників.
Із поміж учасників були й ті, хто розміняв дев'ятий десяток. Їм є що згадати.
Значить, орієнтуванням я займаюся з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. <laughs> Тобто спочатку, коли почало розвиватися орієнтування в С С С Р і на Україні, і у нас на Закарпатті. В прошлому году ми вже святкували шістдесят років орієнтуванню. І в Ужгороді було перший раз проведено змагання по орієнтуванню, було першість Радянського Союзу.
Нинішні орієнтувальники саме змагалися на довгих дистанціях. Враженнями від подолання траси ділилися на камеру.
Було найважче шукати на, на перше, тому що ще не знаєш точно, куди бігти. Треба було просто... Ну, я біжала по карті, а компас вже на останніх почала брати. Просто по тропинці почала біжати, а потім свернула направо через ліс і все.
В цілому дистанція була нескладна, дуже така бігова. Останній шматочок десь там відсотків двадцять був дуже цікавий. Ось ці капоніри, які, я так розумію, були за часів Другої світової, то там так було дуже цікаво, тому що масштаб незвичний, довга дистанція, вона така. А, а в цілому, та, сподобалось, і тільки з Києва, там така холодна погода, дощі, то так добре, тепло.
За підсумками змагань було відібрано кращих вітчизняних орієнтувальників для участі в чемпіонаті Європи серед юнаків та в чемпіонаті світу з-поміж дорослих.